Він ще в повітрі загинув. Його по кабіні прийшлося удар. Він загинув у повітрі. А тут тоді взірвався ж літак. Він зайшов на 16 метрів. Він боєкомплект не використовував свій. Достали 6 ракет. Я приїжджаю сюди, я завжди: "Привіт, привіт". Кажу, рибка ловиться в тебе. Сидить, либиться. Це святе місце. Для мене іменно. Тепер усі знають, або ставочок, або озеро Кирилюкове називають. Казала Альона, дружина його, він так хотів мати свій ставок, каже, тепер він має його. Жалко пілота, желізо зроблять, а пілота немає. Я патріотично настроєна людина. Приїхали, бур'янів повно, по пояс вже було, викосили. Дружина приїжджає, батьки приїжджають. Треба столик. Зробили столик. Святе місце, треба прапор поставити. Приїхали, прапор поставили.
У нього було захоплення, без якого я взагалі його не уявляю, Дениса, це риболовля. Він міг годинами розповідати про снасті, про лески, як на що ловиться. Він колись мріяв про те, що у нього буде ставочок.
Взяли кубову бочку з водою прямо з Товкачівки і поперли на Десну. І там от наловили, вона задихалася, рибка, привезли сюди, випустили. Тут те, що в Десні, навіть от угра одного і того випустили сюди. Спінінг мені подарував батько Денисов. Каже, на рибалочку будеш ходити сюди.